І всім хай, з mrendrr. І сьогодні я буду робити обзор на свої, ну не на мої, на ігрушки, які я купив з різних сайтів. Це тут дуже багато різних там ігрушок. Та веселка, то я сам не знаю, що це таке. Ну і погнали. Ну і перша ігрушка — це веселка. Ось це така веселка, тут вона як леопард чи що це таке. Ну, коротше, таке кольорове. Як корова чи що. Ось так. Вона дуже довга, дуже. Ось її можна ще розтягнути і ще. Вау. Ось так. Ось така вона весела. Ось. Ну і коротше. І це. Ну і зараз ми почнемо розпаковувати іграшки з інтернет-магазину Кошара. Вона прийшла мені ось такі нова пошта, тут ну що. Ось тут теж все оголошено. І приступаємо до розпаковки. Ось. Ось це, упаковка, тут нічого нема більше. І перше оце. Перше оце. З нами прийшов такий от ігрушок від паличок. Ну, коротше. Пау! Це ось така сітка. Так, що далі? Це вже другий мій антистрес, друга іграшка. Перший антистрес це був оранжевий. Якщо ви хочете подивитися це відео, то заходьте в описах і там воно буде. І вау, це фіолетовий. І це фіолетовий колір. Фіолетовий лизун. Я ж таких крутих лизунів не бачу. Фіолетовий я ще не бачу. Опс. Ти розірвався, ну то що. Ух ти. Ще що? Ні. Давайте зробимо одну велику бульку.
Ось. Ось така. Ну і приступаємо далі. Це ми вже відкладаємо. І приступаємо до ось цього. Тут дуже багато скотчу, я ще не знаю, що це таке. А, тут є. Ось. Ще бачу подарок лизун. А, точно. Я вже вроді догадуюсь, що це. Лизун чуть пізніше. І... Да, це спінер. Оце вот тако. Оце тут магазин. Там Кошара. Ну, кора. Далі ось лизун. І ось саме крутіша річ. Він спінер. Розклеїмо туш. І ось він. Я заказував зелений, і він приїхав зелений. І от я легенько, і він ще десь крутить. Зараз ми це ще помалу. Ого. Зараз ще. О, дивіться. О, це якась. О! А так в реальності такого немає, як на камері. Йо. О. Як він бистро. Зараз ще раз. Клас. Це крутіша річ. Я його дуже довго чекав. О! Це якась галюцинації. І зараз О! Ой. Зараз поставлю сюди. Ух ти. Клас. Він ще десь крутиться. О, і ще. І я взяв телефон для того, щоб, ну, визначити таймер взяв, скільки він буде крутитися. І ми зараз засічемо. Так, зараз, раз, два. І ось він вже майже кінчає. Вже 1 хвилина 29. Ну, вже майже кінчив. Ну, вже кінчив. Ну, вже, от зараз вже кінчив і вже кінчив. І він крутився 1:41. 1 хвилина і 41 секунда. І 13 мілісекунд. І це вже спінер ми вже. Поки я буду розкладати лизуна, він ще буде крутитися.
Так. І відкриваємо. Ой. Він такий, він чогось крутиться. Ось такий. Коротше, звук буде. І це ось такий лизун. Можна, типа, зробити прям, типа, щоб він вилився. Ну, а типа вода. Ой. Добре, що воно таке дуже мокре. Вона як вода тече. Лема, лема. І складаємо. Далі треба ще чуть зібрати. Ось. А і ще. Все, закрито. І ще на світлі, бачите, воно таке крутиться, отаке, ну воно погано, ну воно сильно крутиться, дуже сильно. А тут воно зовсім на камері інше, а в темноті зовсім інакше. От бачите, як він тут. Бачите, як тут. Тут. Зовсім по-інакшому. Ну і ось у нас були такі от покупки, з яких Кошара. Це антистрес, спінер, лизун і веселко. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був mrendrr. Всім пока!